Тому що після того, як гельвети покинули Галію, принаймні частина з них, то артвенам стало жити взагалі досить таки добре, між іншим. Але вони про це Цезарю не скажуть. Там ми почуємо взагалі іншу історію. Це я так вам говорю, як погляд історика на події. Про що ж нам розказує Цезар? Що зібралися на тінг загальний гальський племена і стали йому жалітися на германців, які прийшли на їхні землі з розбоєм, посунули, певна річ, едуїв та секвенів. Їх перших посунули, бо через них ходять всі шляхи. Вони найбільше страждають, і саме едуї, користуючись тим, що вони великі друзі Риму, тому що їм всі насипають.